Друзі, всім привіт! Вітаю за ранішньою кавою в PanBohdana. Значить, мова зараз піде про корупцію, про корупцію в Україні і як ці корупціонери стали вільно себе почувати. Це стос... Це на всіх рівнях, на всіх, всіх містах. Ми зараз розглянемо на місті Умань. Але це відбувається аналогічно по всіх містах України. Значить, шайка, банда, як то ще їх називає депутат Антон Яценко, пристроїлись і зараз сміливо дерибанять українські уманські землі. Уже нічого не бояться. Т Ц К в них. Там він називає імена тих людей, які знаходяться в банді і працюють в Т Ц К. Замісники там, депутати від «Слуг народу» привладні, всі в цій банді і роблять, що хотять. Уманчани всі сидять по домівках, бояться вийти, тому що, ну, війна зараз любого на фронт, кого не треба. Мерша дала вказівку, а запакували, відправили. Все, нема людини. Так само, як і сталося з Цибрієм. Цибрій був вбитий, як на мене. Це однозначно. Але зараз не, мова не про це. Значить, попалося мені відео сьогодні депутата Антона Яценка. Антон Яценко – це депутат Верховної Ради з Уманського округу. Ну, я його так слідкую за ним ще до війни, ще, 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 ще довгі роки. Та слідкую, що він робив для Умані, як відбувалася його кар'єра і тому подібне. І тому мені дуже от подобається в роботі депутата, щоби хто би до нього би не звернувся там, чи якась там бабця з якогось села Уманського району, чи там якийсь, чи навіть я, PanBohdan, зразу реакція буде миттєва. Я сам особисто в тому переконувався, тому що ще до війни колись в мене була там одна така тема по, Умань, по Умані, да, там була корупційна складова в міграційній поліції. Та, і крім того, що я сам особисто розписував і давав звернення через урядовий контактний центр, я також і повідомляв депутата, що відбувається на його окрузі ось така корупція. Та, і реакція була миттєва. Він миттєво дав туди в прокуратуру як депутатське звернення. Тут я давав особисте своє, типу, як громадянина, а тут ще як депутат. Ну і реакція була миттєва, там відкриті чотири кримінальні справи і тому подібне. Ну зараз мова не про те.
Мова зараз про те, що відбувається корупція. Корупція в місті Умань, тобто злочин під час війни. Це досить серйозно. Це там до п'ятнадцяти років тюрми. Оці всі люди, що депутат зараз вам розкаже, вони повинні сидіти у в'язниці. Вони повинні зараз же бути взяті під арешт, в наручники, в кайданки, в СІЗО і проводитися розслідування, що це таке відбувається, який дерибан відбувається під час війни. Ось така повинна бути реакція в нормальній цивілізованій країні. Але зараз ми маємо те, що маємо. Мерша та і ця вся банда, от слуги, вони піджали під себе все. Те Це Ка, поліцію Уманську, там навіть Черкаську, всі органи правоохоронні. Одне, що може ще там НАБУ взятися, да? Але НАБУ суто по американських грошах, а ці дерибанять українські землі. Як на мене, на даний момент немає зараз в Україні якоїсь такої е, державної структури, чи то поліції, чи то Ес Бе У, чи то прокуратури. Ну, ще прокуратура ще може якось так, яка би чітко, конкретно, згідно Конституції, згідно законодавства, от взяла цих всіх бандюків, які вчиняють кримінальний злочин, і вчинила все те, що вона має вчинити згідно законодавства. НАБУ одне, ну та чисто зараз за американськими грошима ганяється, да? А тут от вони дерибанять уманські землі. Все роблять якби через, верх, через сесію міської ради, там депутати проголосували, віддали землю там родичам і тому подібне. І ось депутат звертає на це увагу, не просто звертає, пише, записує відео, публікує, фіксує ці злочини і від... повідомляє відповідні органи. Ну, звісно, що ці органи зараз нічого не будуть робити. Я це більше чим переконаний. І тому я як громадянин також звертаюся, проведіть розслідування, відстороніть даних осіб, притягніть їх в кайданки, в СІЗО до, і, і, і вирішуйте там питання. Так як має бути, тому що це факти злочину, факти злочину. PanBohdan, друзі, слідкує за життям міста Умань. І мені чітко видно, як Плетньова там катається по, і разом з Кучер, да, вони там організували собі законні там тури під час війни, там соціальних мереж шукають, куди би це їм поїхати, там переписуються і потім вже на офіційному якби рівні там роблять, шукають собі якісь міста побратимі, там щось, типу, вони там підписуються, поїхали там в Швецію, там Францію, там до Іспанії, ну так собі катаються за державні кошти і роблять собі рекламу, і вони думають, що уманчани всі дурні, і, і вони не бачать, що відбувається насправді. Уманчани не дурні люди, вони це все прекрасно розуміють, що відбувається.
І те, що як пані Мерша, да, там от, е, там пише там в своїх соціальних мережах, там на щиту везуть там такого воїна, а тут вона вже е, через півгодини вже другий пост, там приходьте на танці, там ми організували там танці, два дня танців в Умані, да, і тут вона опять через півгодини там на щиту траур оголо. Ну, отаке відбувається ахінея таке, от, ось, ось, ось таке від, чи там як вона, то також Антон Яценко про це також писав, що як вона там весілля гучні організовує, ну це таке, розумієте, це просто тут кримінального якби нічого нема, це аморальне, да, ось таке, це, це так, це так, під час війни так себе вести, це, це аморально. Але кримінального тут нічого нема. А ось ці факти, оце, друзі, кримінал. І за такі речі, за такі речі, ось ця вся банда повинна нести кримінальну відповідальність. Дивимося відео Антона Яценко.
Депутат міської ради Заволока Ростислав. Той, пам'ятаєте, що в'їжджав під хабом, коли там мітинг проти мене замовний проводили, він так громче всіх орав. Цей негідник ще очолює комісію з питань майна в міськраді. І от е, надано в оренду земельної ділянки брату цього негідника Заволоці Олександру Віталійовичу за адресою земельна ділянка Степана Бандери, десять, місто Умань, площа шістнадцять, трошки, ну, трошки більше шістнадцяти соток на десять років. Він там щось торгове хоче будувати на вкрадені гроші. Ну, це знову таки він входить в організоване злочинне групування Андрія Дикуна. Тобто, бачите, депутати, перші заступники, працівники мерії, не соромлячись уже на себе чи на своїх рідних, оформлюють прямо уманське майно і дуже поспішають. Ми все це, звичайно, будемо відматувати назад після цього. Коли владу цю змінимо, щоб вони не користувалися, ну, це займе час, але я по всім готую заяви про злочин, боремось. Далі йдемо. Тут уже цікавіше. Є в місті Умані такий бізнесмен Ковальчук Віктор Іванович, його називають. Ну, більше він відомий як кримінальний уголовний авторитет Вітя Циган, його називають всі в народі. От у Віті Цигана, він же Ковальчук Віктор Іванович, хто не знає, значить, от йому по Шевченка п'ятдесят, корпус дванадцять, продано ділянку двадцять соток, менше семисот тисяч гривень, шістсот вісімдесят вісім тисяч гривень. Тобто, виходить триста п'ятдесят шість гривень за метр квадратний. Це на території лікарні. Чому Віктору Івановичу така почесть? Тому, така честь? Тому що Віктор Іванович сьогодні один із столпов, хто сьогодні кришує цю банду уманську з боку кримінала. Віктор Іванович сьогодні контролює повністю фракцію «Європейська солідарність» в міськраді.
до якої входять його ближайші, так пожартую, щоб зрозуміли, що хто, якщо вони мене зараз дивляться, ці уголовники всі, кореша його, Лаута Владимир, по якому багато кримінальних справ зараз розслідується, він будівельник ще. Це той, до речі, хто зараз над туалетом, пам'ятаєте, я свого часу в парку добився, щоб ми зробили в туалет у двадцять першому році для людей, а він там побудував уже після війни, коли переворот вони здійснили, якусь там кафешку чи щось, ну от така людина. Мельник Микола також в цю фракцію входить, депутат міськради, працівник Т Ц К, до нього пізніше він також. Тому Віктору Івановичу, он же Вітя Циган, положена, як кажуть, ця земля. Але я, для мене погана для нього новина. Ми коли зараз буде кримінальна справа, коли ми повернемось до влади, ця земля буде повернута місту і на ній він нічого не побудує. А навіть якщо побудує, він не зможе цим користуватися. Йдемо далі. Кіоски. От якраз Микола Мельник і його дружина, ми казали, да, входять в орбіту кримінального авторитета Віктора Івановича Ковальчука, Віктор Циган, він же Вітя Циган, депутат міськради від Європейської солідарності, працює в Т Ц К. От, значить, продано цьому депутату, так званому негіднику, земельну ділянку площадю дві дві сотки для будівництва, обслуговування будівель торгівлі за адресою вулиця Івангородська, один А, місто Умань. Оцінили її в сто вісімдесят тисяч гривень. Це на базарі, якщо не помиляюсь. І от така ж сама ділянка ще одна один і вісім соток для будівництва будівель торгівлі дружині його, також Мельник Оксані Іванівні. Також Івангородська, один А, місто Умань. Також оцінили за копійки за сто сорок сім тисяч гривень, тобто даром. Тобто за підтримку лояльного цього режиму, який грабує містян і так далі, бо без фракції «Європейська солідарність» би не було сьогодні цього режиму в місті. Вони дуже добре спілись, таке слово є. І фракція «Слуга народу», і фракція «Європейська солідарність». Тут в Києві вони там конфронтують, там політичні якісь баталії, а там все об'єднає їх одне – вкрадені гроші, корупція і кримінальні справи, які по ним порушені зараз багато, в тому числі багато за моїм зверненням. Ну, до речі, інші депутати, така як Чирва, та «Сила і честь» називається також партія. Бачите, у них три, три людини фракції, але вони також в більшості, вона отримала посаду керівника управління освіти, свого часу вкрала кінотеатр «Комсомолець» ще при минулій міській владі. Але ж е, також всіх їх об'єднує, як масонська ложа, я пожартую. Вони з різних е, політичних сил, різних поглядів, але тримаються разом, бо їм треба красти. Ну і от ми повернемось до Віктора Івановича Ковальчука, він же Віктор Циган, як його називають, кримінальний авторитет. У нього є такі права рука, це Ткаченко Станіслав Станіславович. Мати працює в сфері ритуальних услуг мерії, а сам Ткаченко почувається в Хасидському кварталі, і він також прихвостизував Нежитлові приміщення, будівлі картоплесховища площею сто сорок вісім метрів квадратних, а також земля. Це вулиця Максима Залізняка, шість Д, місто Умані. Він же ставить ці кіоски всі і так далі. Тобто це карман кримінальної уманської групіровки, саме кримінальний. Я, до речі, хочу сказати, що от мені казали, може не треба їх чіпати, це ж бандити, це уголовники. Я абсолютно цю шваль уголовну ніколи не боявся і боятись не збираюсь. І їм передаю привіт. Я, ви чекайте, коли ми повернемось, і ви знову будете сидіти десь там під столом, а не керувати містом. Так, я буду боротись, принаймні все для цього зроблю. От. Ну і я вже казав про Лауту Владимира, от компанія «Темп», також фракція «Європейська солідарність», депутат міськради, працював в Т Ц К, як і Мельник. Також входить в орбіту Віктора Івановича Ковальчука, Віктор Циган, фракція Є С. Це вони сьогодні фактично, якщо б не фракція Є С, то більшості би не було кримінальної в міськраді. Але ж вони, бачите, всі знюхались саме по корупційним таким історіям. Також передаю йому палкий привіт. Чекай, друже, ми повернемось. Ну і, в принципі, багато інших є людей. Є, наприклад, та ж сама Чирва, яка, ви знаєте, кінотеатр «Комсомолець» прихапала, фігурант багатьох скандалів, кримінальних там справ і так далі. І багато інших помельче там чиновників і бізнесменів, які сьогодні на підхваті відмивають для них гроші. Мені питають, ну от, Антонович, а чому отак от їх не можна швиденько там посадити і так далі? Ну така система, я ж не генеральний прокурор, не суддя. Але я роблю все можливе, щоб зменшити вплив цього групування, щоб коли ми повернемось до влади, щоб вони не встигли повністю знищити, розікрасти місто, але боремося і будемо робити все можливе, щоб відповіли по закону. Ми постійно моніторимо всі держзакупівлі в місті Умані, всі, всю приватизацію, всю оренду майна, скарги громадян, різні речі, і я впевнений, що всім цій банді доведеться відповідати. Я роблю все можливе, дуже люблю Умань і уманчан, будемо боротись разом, віримо в перемогу, слава Україні!
Друзі, підписуємося, ставимо лайки, вподобайки і пишемо вашу думку. Не боїмося. Всім па-па. PanBohdan завжди говорить правду.